Всім привіт! Як і обіцяв, сьогодні про Вельгера знімаю. Е, так, зажигання. Про зажигання, отут, ті от дирочки, дирочки, болтики, я нічого не знімаю, тому що в Ютубі вже є відео про виставляння зажигання. Я скину ссылочку в описання під відео, там подивіться, зайдете собі, подивитесь, кому це дійсно треба. Вот, так, а ми йдемо поступово від шнурків до в'язального. Так, шнурки. Обов'язково має бути дві пружини, тільки дві, одна ні в якому разі. Шнурок один одного в одній пережимає, перетискає, не пускає, все. Один одного пережав, не пустив, не в'яже. Тут в мене не є дуже зажато, тому що щоб не дерло мені нитки, мені нитку буде дерти. Кажуть, що має бути дуже сильно зажато, щоб тягнеш, воно аж так ривками має йти. Я того не люблю, не признаю. У мене отак легенько від руки, в мене йде, в мене нічого не дере. Так, далі. Вон є направляючі. Чугунні вони вроді. Чавунні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мають бути обов'язково нові. Або не зношені. От вони крутяться, так? Фокусуй. От в мене була прорізана, видерла аж таку яму. Так? Є. Тут, що в голці нитка зачіпає. От ріже канавку. То алюміній, то не є чугун, воно так не дере. Ну дере, але коли голка йде, воно не критично. Знос роликів. Як би ви не робили, щоб ролик крутився, він не буде крутитися ніколи. Він лапає канавку, він не хоче крутитися. Просто от, бачите, прорізало багато. У мене ще не багато. Вибиваєте пальчик, перекручуєте, як вам треба, він там клинить. Знову забиваєте, все, він не крутиться, він стає, як вам треба. А ось ці мають бути нові. От видно, де білий в мене вже, підтертий, ну то шнурком. Тому що починає прорізати шнурок, починає дерти і шнурок рветься. Ось тут, оцей, не обов'язково, тут в ньому шнурок вільно, там він не чіпає. От особливо на такому кутом, на такому от різкому повороті, де сама більша нагрузка. Так, оті от планочки мають два болтика. Два болтика відкручуєте і ставите так, щоб шнурок от від того ролика дивився прямо в голку. Прямо. Не десь там ролик туди і нитка йде отак, отак. Нитка має бути рівно з ролика, виходити рівно в прорізь голки. І тут внизу голка має прорізь. А ну, видно, не видно, не бачу. Коротше, голка внизу має прорізь. І так, щоб от берете, і той шнурок гарно туди лягає в прорізь. От є прорізь. Шнурок має гарно рівно лягати в прорізь, а не втікати отак боком. Він тоді пережимається і рветься.
Так, про голки сказав. Далі. Тут мають обов'язково бути терки, щоб тюк не літав тут в камері пресування туди-сюди, туди-сюди. Поки є ржавчина, добре, він не буде літати. А як тут все гарно витриться до блеску в роботі, все він літає. Обов'язково мають стояти терки. Ці направляючі планки мають бути гарно помащені і розжаті на максимум, щоб не закусували два протиріжучих ножа. У мене там є шпара, от між ними видно. І має бути трохи зазор, тому що починають, як починають ножі закусувати один за одного, все рве, рве ножі, рве болти, оці от збоку. Я вже їх поміняв, а переміняв. В мого знайомого ті ножі потріскані. Так били один один до одного. Так, в'язальний. Регулювання. От є тарілка, є одна секція. Перед кожним сезоном, от він стоїть у вас зимою. Не знаю в кого як, але в мене отак на відкритому стоїть, я його не рухаю. Значить, от починають ржавіти пальчики. От ті в'язачики, крокодильчики. Знімаю, відкрутіть отих два болта або дві гайки, ну в кого як, в мене корпуса варені, в мене тріскані. Тут два на вкладиші. Витягніть вкладиш. І тут один болт. Зніміть секцію. Зніміть секцію, розберіть отут пальчик, тут пальчик, витягніть, помастіть. Раз, два. Тут гарно зачистити і помастити. Ну, або перед зимою просто помастити, щоб він не поржавів. Дві секції. Гарною дрібною наждачкою зашліфувати, все буде добре. Промастити його. Тоді ставити його назад. Ага, щоб зняти отут, той, треба відпустити, відкрутити повністю цей болт, цей відпустити. Як знімаєте, бажано подивіться, як стоїть болт тут, або як відкручуєте, драпніть його чимось тут, щоб ви бачили, доки відкрутити, доки закрутити. У мене тут за під лице майже, а тут він в мене от торчить трошки. Ну, я вже навіть не, за, не, не дивлюся, я в роботі виставляю. Так, ставите тут, робите мінімальний зазор, там міліметр, пів міліметра, щоб так чуть-чуть цик-цик-цик-цик. Ну, було чути, що тут є зазор. І закручуйте півтора оборота, не більше. Півтора тут, півтора тут, щоб не зламало ролик, щоб не зламало цю криву качубу, чи як його, цього тримача отого, і щоб не зламало тарілку. Ну, знаю, ламало тарілку людям, якщо тут перетягували. Тут виставляєте в роботі. От є, тюкує він вас. Там натяжка, все, грає. Тут їдете, він вас пресує, пресує. Шнурок натягує, натягує, тяне, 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 тяне. Все, вже ще не зав'язав, а звідси вирвало шнурок. Дотягніть. Болт дотягуєте. Небагато, по пів оберта. Але дивіться.
То, то я розумію, то є все нерви, то є все час, але дотягніть. Якщо зав'язало, а тут лишився хвіст, з якоїсь, ну, куски, от пару ниточок лишилось, чуть-чуть відпустіть. Ну тут треба вже стояти, от, наприклад, один їде, або ставите трактор на обороти, один спереду підкидає якусь солому, а ви ззаду стоїте і дивитесь, що тут твориться. Регулюєте ті вже собі на око, як вам тут пасує. Якщо лишає, відпустіть. Якщо вириває скоро, тут ще не зав... ще не зав'язало, а вже вирвало. Дотягніть. Ну тут регулюється під, під ту натяжку. Я от був, дотягнув натяжку шнурків, у мене тут все стало виривати звідси в роботі. Я там відпустив, я підрегулював його під себе. Я не регулюю, як пише книжка. Я не знаю, в мене книжки не було, мені того року скинули книжку. Вадім Долінський, дякую. Але я в тій книжці нічого так і не зрозумів. Навіть я там, ну я подивився по фотках, що куди, під яким номером, який агрегат. Я став, просто подивився, я навіть... Дякую, я подивився, що куди, але я не регулював нічого, тому що я там нічого не зрозумів. Він в мене відрегульований вже третій рік під себе. Він мене відробив, він мене цей рік останній, от зараз цей сезон він мене відробив на соломі. Тьфу-тьфу. Були маленькі косячки, там або шнурок заплутався. От. На початку сезону я виїхав, у мене ті були ржаві, я їх мастив маслом, тому що тут все ржавчина. Того року я буду знімати секції, все мастити, все дивитись. Тут треба дивитися, ну тут в мене є масльонка, тут, тут нема масльонки. Я тут мушу розбирати, мастити руками так просто. Бо там ні різьби немає, нічого, хіба брати масльонку, обточувати і якось забивати туди. Е, так, чому не в'яже? Чому не в'яже? Оцей крокодил, будемо його так називати, не захоплює нитку. От йде одна, і одної, одну він бере, одну не бере. Значить, продають в магазині нові оті. Люди купляють новий, все з валом, з шестернею. Але отої штучки нема, в магазинах не продають. Не знаю в кого як, але я дивився Агродоктор крапка ю а, нас у Львові її не продають. Що я роблю? От, видно, де ходить ролик, витерто. Там я просто роблю сваркою, наварюю. Наварив, гарно камінчиком відкосив, чи на наждаку легенько обточив. Зробив просто, просто зробив рівне, а не такими горбочками. Ну тут я не робив, тут в мене добре в'язав, а оцей я наварював, тому що цей в мене взагалі не в'язав. В'язав, але так. Ну, фокусуй його.
От. Ну, треба знову підварювати. Дивитись кожен рік. І ті пальчики, пеньки або пальчики, от. Оці червоний, о. Е, можна їх наварити. Ну, я не знаю, я варив, один я спалив, а цей добрий в мене. Ну як, він, я його теж тато підварював, але тато його палив, ну, спалив якось. Один добрий, а один спалили. І от один ми купили новий. І під новий підганяйте другий. Ну не пошкодуйте тих п'ятсот гривень, він вас відробить їх <laughs> за, за півдня. Один тюк в мене був шість гривень того року. Я сто тюків. сто тюків то є півгодини, якщо все гарно. Півгодини часу він в мене відроблений. Ну, то вже, ну, то є просто. Не лінуйтеся, купіть. Я ось ті терочки покупляв. Не в'язало, не в'язало. Купив терочки, все стало в'язати. Не лінуйтеся, купіть один, підженіть під нього, підженіть під нього другий. Якщо не вдається, купіть два нових. Може тут якийсь сплав, його або палить, або не наварює. Ну, хіба можна напівавтоматом пробувати, але воно буде відлітати, я не знаю. Або брати, засверлювати далі, сюди, засверлюватись, вкручувати якийсь болт, такий підходящого діаметру, обточувати в болті шляпку. Ну, якось, ну, можна щось придумати, але я купив один новий, а один в мене поки тримається. Ну, я там, от видно сварку. От є видно, що там наварено. Але він має бути гарний, так, ну, майже рівний. От чуть-чуть з ньому зробити ямочку, щоб там шнурок не літав в ньому. Він сам собі зробить таку, він буде так там рухатись. Але я напильником чуть-чуть підібрав і все. Ну і там ті вон пружинки є за ними. У мене вони якісь гнуті, перегнуті, я їх буду нові брати. Вон там за ним була пружинка. От, вроді все розказав, так. Тут півтора, тут під себе. Ще там ззаду є болт один. О, десь там. Вон пружинка видно. Ще там є болт. Ну то регулювати так, щоб тут не було дуже зажато. Щоб можна було рукою вирвати шнурок. А ну не так легко і не так дуже важко. Тому що, ну, шкода буде тут, нагрузка буде рвати шнурок, а не виривати його. Е, так, за зажигання я сказав, я скину ссылочку в описання під відео. Е, вот. І хто зараз додив... ну, хто додивиться відео до кінця, коментуйте, задавайте питання, критикуйте, бешкетуйте. Е, є різні хейтери, зараз будуть гнобити.
Е, хтось буде зараз казати, що я щось не так роблю. Так, я не так роблю, так в мене в групі писали. Група ВКонтакті в мене є, кому цікаво, приєднуйтесь, я скину силочку також. Е, казали, що то дуже древній. Так, він древній, шістдесят восьмого року. На цьому подавачі пише. Ну, точно я не знаю, з якого він, ну, отут, десь там на номері, пише шістдесят восьмий рік. Так, воно старе, але я ж, бо ви не знаєте, як він працює. Ви не знаєте, а я знаю. Він в мене добре працює. Він в мене заробляє. Е, вот. Задавайте питання. Кажу відразу, хто там буде в коментах хахол і такий. Ну, коротше, політика і про-, пропаганда якась. Я блокую назавжди. І якщо задаєте питання в коментах, задавайте зрозумілі мені питання і зрозумілі собі питання. Е, тому що мені недавно під моїм першим відео, як був прес Welger і трактор Т двадцять п'ять, мені задали запитання, як виставити вприск. Я розумію, ну, або, або трактор, або прес. Скоріше всього, що прес, але вприск, вприск є в тракторі. Тому задавайте зрозумілі питання, щоб я розумів, про що вам казати. Тому що мені в коментах писати про прес і про трактор окремо, то буде дуже довго. Е, тому задавайте, ну, зрозумілі запитання. Якщо, наприклад, задаєте запитання, то напишіть, наприклад, як виставити вприск, ну, на пресі. Ну, скажіть просто на чому. Тому що в пресі нема вприску, в пресі є зажигання. Або такт подачі голок в пресувальну камеру. Ну, просто зажигання. Ну, просто скажіть, про що ви хочете почути відповідь. Наприклад, як виставити зажигання на пресі, як виставити зажигання на тракторі. Ну, зажигання є в різній техніці. Як виставити зажигання на газоні? У мене є газ шістдесят шість. Ну, просто, ну, просто конкретно питайтеся, щоб я розумів вас і ви потім зрозуміли мене. п'ятнадцять хвилин, ну кому було, <laughs> думаю, це буде цікаво, багато хто чекав цього відео. Welger сорок один. Кому що ще не зрозуміло, питайтеся. Питайтеся саме про що ви хочете відео. Я буду знімати суто про, там, наприклад, про в'язальний, суто про регулювання. Я так зліпив все докупи. Що знав, то розказав. Е, вот. Кому треба буде ще конкретно, зв'яжіться зі мною в В К, напишіть в коментах. Я знімлю окремо, наприклад, три хвилини присвячу в'язальному, три, там, три хвилини регулюванням, три хвилини, що зробити, щоб він в'язав ті пальчики, крокодильчики, ті пальчики, пеньки.
Ну, кому що треба, ви мені скажіть. Якщо вам не буде зрозуміло зараз тих п'ятнадцяти хвилин, що я наталяпав тут. Скажіть в коментах, що конкретно ви хочете почути, що конкретно ви хочете знати. Все, всім дякую, всім пока.